Друзі, всім привіт! Вітаю вас у новому відео. Сьогодні я вас запрошую відвідати разом з нами Личаківський цвинтар, який знаходиться у місті Львів. Буду щиро вдячна, якщо вподобаєте це відео і підпишетесь на мій канал. До речі, вхід 50 гривень. Якщо зйомка на телефон, то вона безкоштовна. Ось мапа є.
Доброго дня. Цвинтар був заснований в час Габсбургів, період Австро-Угорської імперії, там є дата 1786 рік.
Угу.
І от саме Габсбурги прийшли так.
Тут, мабуть, було.
Вони прийшли до Львова і побачили жахливу картину, що каплиці, поховання, крипти є в центрі недалеко від площі Ринок. Наглядний приклад того є каплиця Боїмів. Якщо ви були в центрі, то довкола катедри були родинні каплиці.
Угу. Угу.
Їх там було майже десь 20 з чимось.
Угу.
Ну і під самою катедрою поховання. І біля вірменського цвинтаря є також старий, біля вірменського храму старий цвинтар залишки.
Угу. Так.
Тому Габсбурги сказали: йой Боже, треба щось з тим робити. І вони заснували 4 цвинтарі на кожному передмісті. До нашого часу тільки Личаківський вижив, пережив ті всі роки.
Перипетії.
Тому що і Стрийський знищений, і там Городецький знищений, Жовківський, а Личаківський залишився. Тому що ще тут поховані багаті і знамениті львів'яни. Ну от візьмемо 500 000 поховано людей, десь приблизно, бо на карті 300 тисяч, ну це застаріла інформація, вже давніша, то вже 500 000, скажімо так, приблизно поховано людей. Ну і ще понад 500 красивих скульптур і 23 родинні каплиці.
Угу.
Отакі величезні споруди, які нагадують нам храми, це родинні каплиці багатих львів'ян.
Угу.
Під низом кожної каплиці, де ви бачите хрест і кільця, це є крипта.
Угу.
Крипта поховання, така підземна кімната, де в тій крипті може бути більше як 20 навіть людей. То залежить від родини, від розміру крипти і так далі. А тепер конкретно, оця перша капличка з червоної цегли відомої вірменської родини Кшишуновичів, великих землевласників. Один із них був депутатом дуже відомим, а також засновники сільськогосподарської ветеринарної шкіл у Львові, на базі яких виникла ветеринарна академія і сільськогосподарська в Дублянах. Інститут, чи зараз якось вона інше називається, там чомусь назви часто міняються. Друга капличка з білим ангелом Це родина Кисєльків, пивоварів, засновників пивоварні у Львові, а також санаторію, бальнеологічного санаторію, де були такі ванни спеціальні, люди там сиділи і оздоровлювалися.
Угу.
Родину Кисєльків я особисто мала честь супроводжувати на екскурсії, в мене є фотографія з ними, нащадки їхні живуть в Польщі, до речі, і вони мають також чеське коріння. І чехи дуже добре вміють варити пиво. І тому там, де зараз фабрика у Львові Галич Фарм, чи якось вона так називається, там, де таблетки виготовляють у підніжжі Високого замку, то саме там була їхня пивоварня.
Ну то. Угу.
Далі третя капличка відкрита завжди двері, тому що людям цікаво зайти, подивитися, а що там, а яке. А в кожній капличці є маленький вівтарик, де можна собі запалити свічку, прочитати, хто похований, скільки членів родини. То саме в цю капличку третю лікарів Молодзинських, бо це лікарі, правда, трошки скромніше, ніж підприємці.
Ну, лікарі ж.
Та, ну, але також не зле. Ось, і тому там дозволяється зайти. А ще капличка красива Бачевських, тому що то вже дуже знане прізвище вам на слуху, ресторан Бачевських,
Ага.
Так, є.
це вихрещені євреї, вони займалися фабрикою, вони заснували невеличку на початку гуральню, тобто таке невеличке підприємство горілок, яке переросло в потужне виробництво, вони дуже багато вклали в рекламу грошей, дуже гарні пляшки, етикетки, настоювали горілку на полуметальних яд, на травах різних, лікери робили. Це було в кінці 19 століття. Такий період, коли радянська влада господарювала на цвинтарі, з 50-х років почали пропадати гарні скульптури. Ну, їх могли продати, їх могли на метал здати, як що домовились. Тому цього Ісуса забрали з могили, занесли під огорожу, прикрили листям і мали його перенести через паркан вночі, щоб вигідно продати. Ну, але хтось з працівників побачив той сховок і врятував Ісуса. І він так стоїть, прикрашає ту площу, і вже ніхто, значить, його не зазіхає на нього. А іноді, я показую іноді туристам скульптуру, яка з Личаківського цвинтаря була викрадена і опинилася в Латвії. Де Латвія, Рига, де, уявіть собі, де і її повернули за часів Куйбіди, то вже була незалежність, а вкрали в 1950 роках.
А де ви?
Дивіться, це могила власника банків, і вона зроблена у вигляді сейф. Як ви зрозуміли, ми взяли собі екскурсію, щоб нам щось цікаве розповіли.
Він Прямо, прямо до архітектор нашого оперного театру. Він вчився в Європі, в Німеччині, він навіть запроектував міст Вільгельма. Він також будував багатим людям палаци, а у Львові Львівська опера – це був проект його життя. Він багато подорожував, досліджував, як збудовані в Парижі оперний, чи там в Відні. І потім то стався такий синтез такий, знаєте, наш кажуть, о, то Париж, о, то Відень, а там щось, ну, бо він, воно десь набрав він тих ідей, і получився прекрасний проект.
Віденська мені дуже подобається така. Так, дуже схоже.
Він дуже ретельно кілька років, десь 4 роки він його, як то кажуть, опрацьовував, і дуже в чесному конкурсі йому дали першість, тому що з закритими конвертами ніхто там якихось лапувок не давав, тобто взяток не давав, але дійсно він його проект переміг. Ну і його дуже той оперний наш почали будувати на болоті, тому що там прямо річка Полтва. Ту річку пересунули вліво і на тім болоті почали будувати оперний вперше на залізобетонній подушці. Вони не знали, що таке бетон, що він має постояти. Бетон не дав вистояти, почали гнати стіни, і він почав хилитися і тріскати. На пів метра похилений наш театр. Ну і казали, що Зигмунчу твоя опера ще завалить, що вона сі завалить. А Зигмунцю мав трагедію особисту. В нього померла перша дружина, друга дружина, молода донька і опера валиться. Ну він сказав, Боже, я не хочу жити.
До відзення, жегна.
Інфаркт і все. Ігор Білозір. Вона з ним, правда, розлучилася, але вони починали кар'єру разом. Він відомий композитор, вона співачка. Його до смерті побили в нас у Львові. Це було в ресторані недалеко від прокуратури. Ігор з компанією співав українську пісню. Поряд сиділи чоловіки, які співали російську пісню, молоді чоловіки. Перший пам'ятник від каплички. Зелена така скульптурка, скорботна матір Галичина, як і називають цю роботу. На могилі схилилася жінка, сперта над урні. Це наш будитель Галичини, як його називають, тому що він будив національну свідомість галичан. Згадував, що в нас є своя мова, своя історія, що треба мову шанувати, дуже патріотичні вірші писав. Видав збірку «Русалка Дністровая» з Вагилевичем і Головацьким, дуже сильно розізлив австрійських чиновників, до речі, вона і за кордоном була видана. Переслідували його, виголосив проповідь українською мовою в храмі Юра є таблиці, якщо будете там. І, звичайно, щоб таку людину подалі від Львова відправили його в глухе село на Золочівщині, найбідніше, найглухіше, де він не доїдав, бо був дуже бідний і помер від туберкульозу в 32 роки. Українці зрозуміли, хто такий Шашкевич, коли минуло 50 років після його смерті, його сюди перезахоронили.
Далі другий пам'ятник дуже цікавий, має такий красивий камінь. Це просвітник Володимир Барвінський. Володимир Барвінський – засновник товариства «Просвіта», один із засновників, вірніше сказати, і такі товариства є в кожному селі і місті. Це є українські читальні, бібліотеки, пропагування української мови, слова. Ну і в нас на площі Ринок, де копальня кави, 10 площа Ринок, там було в 19 столітті товариство «Просвіта». І ви бачите з факелом знань оцю матір просвіту, хлопчик кладе на голову лавровий вінок Барвінському, а камінь привезли там, де вибухають вулкани. Це називається порода вулканічний туф. Більшість з українців, коли помер, він був настільки бідний, що навіть не було непорваної сорочки, щоб його поховати. Людина, яка написала 6 тисяч творів майже, знав 19 іноземних мов, перекладав з багатьох літератур. В кінці життя був хворий, збідований, в таких страшних злиднях жив. Дружина в психлікарні, в лічниці для душевнохворих, втратив сина молодого, 26 років поховав Андрія, він тут, до речі, і дружина також на Личакові. Дружина тут недалечко, пару кроків звідси. Ну і Івана Франка тримали в Грубівці готель. Що таке Грубівець готель? Ну, Грубівець – це такий, ну, грот Грубівець, так? От чорний грубівець. Бо тут були такі два грубівці, що коли як родина, в той час, коли жив Франко, зараз такого немає, такої практики, можна було перетримати труну певну кількість років. Його тримали 10 років, ледве впізнали, ну, чесно кажу. Його переховали сюди вже 10 років після смерті, і в 1933 році тут з'явився цей пам'ятник каменярі, які лупають скалу. Меценат, львівський лікар, засновник сиротинця у Львові. І він пригортає тих сиріток вірменських діток до себе. Пам'ятник дуже красивий, дуже так досконало і ретельно вирізбив молодий скульптор Едмунд Яскульський в кінці 19 століття. Цей той молодий хлопець закохався в дівчину і наклав на себе руки через нерозділене кохання. Я знаю, де він похований. Там написано артиста львовський, там болесна матка, там сину, щось таке в тому плані. Коротше, зламана колона на його могилі. Ну от через жінку пішов із життя.
Буває.
Дівчину, вірніше, ну 26 років. Ну, як Франко казав, більш ніж меч і вогонь, і стріла, і коса, небезпечне оружие, жіноча краса. Ані мудрість, наука, ні старші літа не дають проти неї міцного щита. Це я сам дослідив, лиш мертвець і сліпець може бути проти неї достойний борець. Це про красу жінки.
І тільки мерці можуть і сліпці воювати з тою красою. <laughs> Прийшла краса і от скульптора загнобила. Анекдоти про пана Ковальського вони дуже люблять.
Пан Ковальський, так. Ну, у них дві популярних прізвища: Ковальський і Грабовський.
Косив А чого Грабовський?
Грабовський, ну, по статистиці найпопулярніший.
Ага, як нас бойки.
Ну, Анджей Грабовський, то актор зараз той, який Кепського грав.
Ага.
Це Анджей Грабовський з Кракова.
Мора. Пора ніж пані Грицький.
Ну.
Пройде, це Ісак Ісакович, архієпископ Вірменської церкви, який прославився тим, що дуже гарно вмів говорити про мови. Коли відкривали оперний театр, він сказав, що мистецтво походить від Бога, є відблиском Божої краси і веде людину до Бога. Правильно сказав? Ну і знову ж запланував власну смерть.
Тобто,
А Самуель Стефанович прожив 103 роки. Коли йому було 70 років, він захворів серйозно. Я думав, що Бог його забере до себе, замовив себе так на смертному ложі. Ну, а потім Бог вирішив йому ще 33 роки <laughs> подарувати життя. І порекомендувала батькам, щоб він менше ганяв футбол, а більше займався музикою. Ось, і вийшов дуже відомий композитор, надзвичайно талановитий, я б сказала, геніальний, тому що багато композиторів працює в одному напрямку естради або
Як тобі екскурсія?
дуже супер, дуже супер, буду рекомендувати.
Сподобалось?
Якщо вам сподобалось, захочете, ну і будете у Львові, то пишіть в коментарях, ми залишимо вам координати екскурсовода. Дуже-дуже цікаво, дуже круто.
Да, цікаво було дуже послухати. Це набагато краще, ніж ходити самим і щось дивитися.
Ні, це тут без сенсу. Тут без сенсу, тут ми як цуцики би ходили би, тикались би, нічого не розумів. 500 тисяч поховань, 500 тисяч поховань.
І тим паче жінка дуже зрозуміло все розповідала, дуже цікаво і приємно було її слухати.
Дуже, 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 дуже. Ну і символізм Личаківського кладовища, символізм це треба розуміти, треба відчувати. Я зараз розумію, в чому тут є. Прикольно. Дивимось далі. Тут поховані польські солдати, які загинули в битві за Львов в громадянській війні в 1919-1920 роках. Орлята, це називається кладовище, так зване Орлята.
На цьому кладовищі є поховання дуже старовинні, а є і сучасні цих років. Дивіться, який гробівець з білого мармуру. Прохолодний камінь. І дівчина сидить з квітами. Ага, тут сучасні поховання. 13-й, 22-й рік. Родинний гробівець. Тут ось вже старіші. Поруч житлові будинки. Я, мабуть, не хотіла би жити з видом на цвинтар. Хоча люди вже привикли до виду з вікна. Так, в цю родинну каплицю можна зайти і подивитися. Як на початку відео розповідала гід, ось так це все виглядає всередині. Можна принести свічки, квіти і написи, хто тут похований.
Ми вже прямуємо на вихід. Буду завершувати своє відео. Сподіваюся, що вам було цікаво. Щиро вам вдячна за перегляд. Якщо будете відвідувати Личаківське кладовище, то однозначно рекомендую брати екскурсію, бо з гідом набагато цікавіше. Всім до нових зустрічей!